Ну що ж, всім привіт! Мене звати Руслан, це про бізнес ю а, розпаковка загублених посилок, посилок, які не забрали на Укрпошті. Викуплений в мене палет, ви це все знаєте. Сьогодні вже в нас іде п'ята чи шоста частина. Як ви бачите, наступний день я трішки переодівся, роздігся, ну, ви зрозуміли. Давайте подивимося, що ми знайдемо. Так, це в нас залишилося з попередньої розпаковки. Так, кудись його б втулити. Давайте десь сюди. І подивимося, що знайдемо сьогодні. Так, давайте пакетів оцих дуже багато, тому давайте шматати в основному їх і розбавляти чимось іншим. Фух, з першого, за що? От просто вже пішло. Так, ну от прям з першого пакунку у нас тут що це таке? Ладанка, перли, як ви можете бачити. Куди мені це все діти, це велике питання. Так, ладно, я його, мабуть, в цьому пакеті і залишу. Що у нас тут іще є? Так, жетон якийсь незрозумілий. Ще два жетона без вірьовочок. Так, це у нас що? Запанка така. Не знаю, що це за запанка, но... Брелок Україна. Так. Такий ведмедик. Популярні, до речі. Так. <laughs> Така штука. Якась волосінь. Так, ну коротше, там дуже багато отакої фігні. Бо це реально фігня. Я по-іншому це ніяк назвати не можу. Ще одна запанка в мене впала, ми її сюди ж кидаємо. І я його отак от в цьому пакеті і залишу. І буду сподіватися, що його за шістдесят гривень викуплять. Якщо не викуплять, ну будемо щось додавати туди, тоді розбавляти. Не хочу. <laughs> Мені тільки що хватило. Хай потім. Так, о. Оце вже щось нормальне. Так, це в нас е, утюжок для волосся. Дивимося. Кабель на місці. Кабель цілий, вилка не зломана. Так, тут кабель не переломаний ніде нічого. А, Аврора. Ну, не Аврора, Аврора, а Аврора, Аврора, як бренд. <laughs> Не магазин. Тут написано а, Аврора Company Hair Crimper. двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц, триста ватт, тридцять ватт. Коротше, такий утюжок.
Такий, ну, ну, важкенький. Явно не щось із сучасного, бо ну, до, до, достатньо важкий, але при цьому всьому прошу замітити, не знаю, як його вам показати. Воно, мабуть, якось має і зніматися. Я не шарю. А, ці штуки, вони достатньо цілі. Тобто я знаю, що а, ці керамічні штуки, вони можуть пригорати, т д т п, і тоді вони вже, ну, прям будуть постійно плавити ваше волосся, і ними не можна користуватись. Тут все в порядку. Давайте оцінимо в плюс шістдесят, а там подивимось, за скільки ми її зможемо продати. Та що ж таке? Ну, от я, я очікував, що таке може бути. Так, ну тут щось не то. Я взагалі думав, що у нас буде все в мілких пакетах. І все буде в од-, в одній біжутерії, бляха. Коли ні. Цілком поки що мене влаштовує така розпаковка. За декілька тисяч гривень. Ну, що таке? Так, окей, щось новеньке. Та не, не вже. Так, iPhone чотирнадцять Pro Max в запаковці, Silicone Case. Я не знаю, чи це оригінал, чи з Алішки можна теж заказати ось в такому пакунку. Бо все, що мені приходило з Алішки завжди, це просто чехол в, в такому пакунку, але не в запакі. Так, і скло на телефон, скоріш за все, також, мабуть, же ж на iPhone. Так, ну я не бачу, тут ніде не написано. Окей, плюсики. Плюс шістдесят. Я все буду оцінювати по мінімалці в шістдесят, те, що реально буде продати за такі гроші. Те, що ні, то я вам кажу, що це десять, п'ять гривень, двадцять гривень і так далі. Тут я вважаю, що скло плюс чехол реально продати за шістдесят гривень, і саме таку ціну ми і запишемо. Так. Рухаємося далі. Так, тут у нас що, пластик бачу. Навушники, пластик і чохол, і очки. Щось іще бачу. Так, все. Куди? Сюди. Так, окуляри. Самі прості, пластикові. Це теж пластик. Без бренду, без нічого. Ну, такі очки. Окей. Далі. Digital.
К- камера. О, це чохлик від камери. Якась була digital камера, і тут був чохлик. Так, далі. У нас G V S навушники. Навушники, мабуть, колись вони були достатньо непоганими, бо G V S, ну, фірма непогана. Зараз я не думаю, що там якийсь буде вишуканий знак. О, знак, звук. Так, що це? Такі ручки нам вже попадалися. Чекаю від вас коментарів. Чи це від якихось болгарок, дрельок, чи що. Два варіанти. Або це болгарки, дрельки, щось інструментальне, або це щось по типу цього штативів, кріпіжей до камер, до цього всього. Одне з двох. От у мене тільки такі думки виникають. Як воно по факту, я хизи. Так, і чехол, скоріш за все, від Motorola. Там написано Motorola. Original чохлик отакий. Якийсь раклячий. Так, начебто все з цього пакунку. Так, жовтий. Давайте подивимося, що в жовтому. Ой, мені здається, я, я зараз щось різну, я прям відчув. Так, що тут я міг різнути? А, нічого я тут не міг різнути, тому все окей. Так, варта. Це у нас L C D Charger Type п'ятдесят сім нуль сімдесят. Я б хотів... А, ну, скоріш за все, так. Скоріш за все, це зарядка для акумуляторів. А, тільки немає кабеля у нас. Бачите, тут ще роз'єм є, бо, ну, типу, є зарядки для акумуляторів, для батарейок, ті, які одразу в розетку втикаються. У мене такий. А тут, бачите, через кабель ще й з дисплеєм видно показник по кожній батарейці, що наскільки зарядилося, розрядилося і так далі. Непогана штука, шістдесят гривень, я думаю, ми зможемо за неї точно вилучити. Так, йдемо далі. Так, який нестандарт у нас. Так, давайте подивимось, що у нас тут може бути. Тихо, не падай. Будь ласка, не па... Впала! Впала! Все рівно вона впала. Так, ложка. Ростерія. Вигравую воно. Не знаю, чи це щось може бути цінне чи ні, але сама по собі ложка чепурна, але дуже важка. Хоча я не скажу, що це і погано. Так, ложечка, добре. Так, тут я бачу, у нас є ніж і є отакі штуки. Це, мабуть, щось або медицинське, або чисто по роботі з запчастинами, там десь щось упало, і ти так хоп, і дістав. Цікаво, чи реально так буде нарізати хлібець. Так, пакет порожній. А ножик для хлібу однозначно, мабуть. І отакі щипці.
Не думаю, що цей ножик може щось або ложка окремо коштувати, і що ми зможемо за щось це продати. Але якщо е, все разом поставити, мені здається, за рахунок оцих штук, цих е, щипців якихось, можуть забрати і те, і те. І таким чином я продам, е, позбавлюся від цього е, хлама для мене і зможу щось заробити на цьому. Так, відкладаємо. Так, мій скальпель впав вниз. Так, ще щось жовтеньке у мене тут є. Пощупом як телефон. Давайте подивимось, телефон, не телефон. Ні, не телефон. Павербанк. Павербанк це у нас від Xiaomi, якщо я не помиляюся, Mi Power Bank. Так, на п'ять тисяч амперів. Точно такий самий ми вже продавали, але золотистий колір і, по-моєму, на десять тисяч ампер. Поправте, якщо я не правий, але, по-моєму, ну, точно таку форму я помню, інший колір помню, скільки тисяч там було, я не помню. шістдесят гривень. Я думаю, за шістдесят гривень навіть п'ять тисяч ампер реально продати. А це, ну, приблизно одна зарядка телефону. Я не впевнений, що iPhone заряджу на сто відсотків з п'яти тисяч, але сама суть. Так. Відкриваю і бачу шасі. А це означає, що у нас тут якась іграшка. Так. Танк. Так, почекай, тут ще щось є. О, слухайте, це танк на пульті керування. Пультик ер сі-шний і танк. Але, да, в танка виламане дуло. Ми можемо це побачити. Ну, типу, можливо, була така задумка, але так як там видно, що там є обломане щось. М-м. Автоповернення. Бачите? Прикольно. Так, як його... Чотири батарейки. Дякую. А, до речі, в тій автівці, яку ми знаходили в другому сезоні, ер сі-шна також була автівка у нас, там йшли акумулятори. І акумулятори – це імба. Поставив, зарядив, взяв, вставив і ганяєш далі. Дуже круто. Тут батарейки, і батарейки – це великий мінус. Так, ну і пульт, власне. Не знаю, скільки це може коштувати, за скільки ми його зможемо продати. Відкладу його поки в сторону, буду з цим розбиратися. Можливо, це достатньо дорога іграшка, і ми зможемо на ній дійсно щось непогано заробити. Так, поки йдемо далі.
Замок ключі. Ого. <laughs> І замок ключі і карабіни. Це типа. Щас. Це типу отак, хоп. Це собі отак, знаєте, до поясу, до сумки, до чогось хоп. Тобі треба щось там зробити, перестягнути. От ти прикинь, ти ідеш і тобі раптово потрібен замок. Ну де б ти його взяв? А ніде, нема замка. А у просунутих, продуманих людей на карабіні тут так хоп висить, і він такий хопа. А в мене є замок, і там, де йому потрібно, він його застосує. Тому це крутецький лайфхак. І воно, <laughs> до речі, замітьте, на якихось там шайбочках, перемичечках, отаких всяких штуках, ну щось дуже кастомне. Але, бачите, хтось купив, хтось продав. шістдесят гривень, я думаю, ми точно можемо зарахувати, можливо, навіть більше. Подивимось, наскільки це буде а, потрібно людям, які сидять в моєму телеграм-аукціоні. До речі, якщо тобі щось сподобалося і ти хочеш це придбати, ти запросто зможеш знайти будь-який з цих предметів в телеграмі. Посилання на нього в закріплених. Всі лоти стартують завжди з п'ятдесяти гривень. Так, а ми відкриваємо наступну. Такий великий пакет. І, ой, так мало предметів. <laughs> Та це ж реперський набор. Блін, цікаво. Налізе на руку чи ні? Це ж реально реперський набір. Ну, мабуть, мабуть, ні. А може і. Не знаю, реально самому застібнутися взагалі. Ніколи в житті не носив браслетів, прикиньте. Навіть не знаю, як його правильно одягти. Це як опариша на крючочок. От тільки крючочок більш зручний, а ця хрінь ні. Да! Ха-ха! Є! Недаремний стаж у мене. Ну, а ця, ця точно не налізе, вона прям значно менша. Ця прям впритик. Ця набагато менша. Тепер її треба буде якось зняти. Але я думаю, до кінця цього випуску ми можемо зробити так і сказати, що знайшов золото в розпаковках. Звісно ж, це не золото і по вагі це якийсь алюміній, але хто то буде знати? Правильно, правильно. Вдягнув і всі думають, що на тобі купа золота. Так, дивимось, що в нас тут далі.
Ой, яка хрінь, яка хрінь. Що це? Зажигалка раз. Куди мені його діти? Знаєте, ми тут кидали з вами коробочку. Я, мабуть, одразу його так складу, бо я його потім буду збирати півроку. Раз. Два. Три. Хто купує ці запальнички? Я, може, чогось не розумію, чи що. Ну, вона в магазині коштує десять гривень. Це бред. Fashion Fine Denim. Бляха якась. Далі. Ще одна бляха. Далі. Брелок. Далі. Тотемний амулет. Далі. Фляга. Ще одна запальничка. Бляха. Ще одна брошка. Ну, як ще одна перша. Так. Не знаю, що це. А штука для прикурювача. Ну, це, до речі, грошей коштує. Поліцейський патч. Нічого собі, ще один. Я в шоці просто. З тих людей, хто це купує, вони не а... неадекватні. Так, сердечко. І якийсь парфюм. Ну, такі знахідки. А що я вам можу е, зробити, друзі? Ну, я ж їх... Ну, ну блін, ну, ну, ну як є. Пишіть в коментарях свої думки стосовно цієї розпаковки. Сподобалось, не сподобалось. Якщо не сподобалось, напишіть чому. Якщо через знахідки, то я їх не обираю, вибачте. Що знайшов, те знайшов. Буду чекати зворотнього зв'язку, буду радий вашим коментарям і поширенням серед друзів. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі!